Тема УПА от така слизька, я там не, не від одної людини чув, які там з європейськими грантами працюють. Ну, може би якось не про УПА, може би якось не про Шухевича. Ну, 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 ти ж знаєш, тобто, ну, от ні, ну, ну ніяк. Ну, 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 тут стільки ж всього негативного. І, і оця стіна, е, ну, страх цілий і в дослідників, мені здається, які займаються історією, і в, відповідно, от, в популяризаторів, письменників, ну, якось глибше поглянути на, на ці події, бо справді тут, ну, не тільки героїчні моменти будуть, а й, ну, м'яко кажучи, трагічні, і якщо там про українсько-польську історію говорити.
Mm-hmm.
Е- і про це теж треба буде говорити рано чи пізно, бо, ну, бо це теж частина нашої історії, треба якби її осмислити, щоб ми розуміли, що з нами зараз відбувається. Ми ніколи не зможемо якби там відверто говорити про українсько-польські взаємини на рівних з поляками, поки ми не зрозуміємо, що відбулося. Бо вони то, вони ж то розуміють, як, о Боже, ми, ми бідні жертви. Ну ні, ви не тільки жертви. І ми не тільки жертви в цій всій історії.